Шановне студентство, найкращі студенти України, це студенти технологічного фахового коледжу. Щиросердечні вітання вам від студентів 80-х, 90-х і так далі, аж до теперішнього часу, з найкращими побажаннями, з тим, щоб ви зрозуміли, що студентські роки є найкращими у вас, і ви їх повинні використати наповну. Це не сидіти в гаджетах, а здобувати знання, цікавитися життям коледжу, цікавитися життям країни і цікавитися взагалі всім, що вас оточує. Вам гарного перегляду і гарного святкування.
Що ви кажете студенту, коли він приходить в коледж сумний?
Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи.
Що ви чуєте на парі від студента, який слухає музику?
Музика потрібна мені як слухачу.
Що ви чуєте на парі від студента, який слухає музику?
Нічого.
Як почуває себе студент, коли його друг не прийшов на пари?
Йому самотньо, йому страшно.
Що ви кажете студентам, коли вони випрошують кращу оцінку?
Не дивись мені в очі, бо колючі вони. Не тривож мого серця, погляд твій відверни.
Як до вас звертаються студенти?
Андрей, Андресіто.
Як ви мотивуєте студентів на своїх парах?
Качайте, баби, прес, це кращий антистрес, бо тільки з гарним пресом підбере вас мерседес.
З чим всі повертались додому після ярмарку?
Повертаються додому всі з гарбузами.
Якої думки ви про свою групу? Що відповідає студент, коли прийшла його черга читати, а він не слідкував за текстом?
І я не знаю, де початок і де кінець.
Як ви читаєте твори студентів, які мають поганий почерк?
İyi dost kara günde belli olur.
Які спогади студентів лишаються про вас?
Стану я в твоєму серці золотим відлунням.
Що ви кажете студентам, які не ходять на пари?
Не забувай моє ім'я.
Що ви чуєте від студентів перед заліками?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі. Красунь багато на землі, а ти найкраща, Наталі.
Які думки студента, коли його не викликали розповідати семінар?
Реально це не сон, від радості кричу, пишу ура! Скачу, тішуся, як сон.
Які розмови ви чуєте між студентами на перерві?
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та сипануло мене.
Що говорить голова студради до студентського самоврядування?
Думайте, думайте, а ти чого тут стоїш? Для декору.
Що кажуть студенти, які не відвідують пари?
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та.
Як ви реагуєте на студента, який нарешті виліз з гуртожитку?
Андрію, я не вірю своїм окулярам, це ти?
Що ви кажете студенту, коли він перепитує питання з семінару?
Мені набридло водити ці розмови по кругу.
Як ви викликаєте студентів для здачі семінару?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Що говорять студенти, коли закінчився семестр?
Я живий!
Що кажуть студенти, коли відмінили першу пару?
Я рад, так рад, радію так сильно.
Що вам відповідає студент, коли ви запитуєте його, чому він не ходить на пари?
Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став.
Що роблять студенти, коли отримують стипендію?
Я себе дуже класно почуваю. Apple Pay, Apple Pay, оцей звук. Пінь, пінь, пінь.
Які у вас враження про студентів першого курсу?
Та я не знаю.
Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька.
Що ви кажете студентам, коли вони до вас дзвонять і кажуть, що їдуть додому?
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Як до вас вітаються студенти, коли бачать вас в кінці коридору?
Добрий день!
Що ви кажете студентам, коли вони просять перездати матеріал?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Що каже студент, коли зникла практична, яку він не робив?
А я не знаю, клацала, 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 чи нажимала.
Ваша реакція, коли ви задали питання, а студенти не відповідають?
Чого ви мовчите?
Що ви кажете студентам, які часто хворіють?
Лікуй, лікуй себе.
Що ви чуєте від студентів, коли випав перший сніг?
Прям не то, що руку, а ногу хочеться висунути в вікно. Та ти що?
Що в голові студентів під час контрольної роботи?
Що в студентів в голові?
Друзі, вино і сміх.
Що будуть робити студенти після пар?
Що в голові у студентів, коли ви не попередили про контрольну роботу?
Сумно, сумно аж за край.
Чи вірите ви студентам, коли вони кажуть, що їхні роботи по дорозі до коледжу з'їла собака?
Вірю, не вірю, поки не ясно.
Що ви кажете студентам, які тікають з пар?
Постій, завжди.
Що ви кажете студентам, які тікають з пар?
Кажу їм щасливої дороги.
Що ви думаєте про наш коледж?
Ми з вами знаходимося в дуже цікавому місці. Ми з вами ведемо репортаж із вищого навчального закладу. І з нами на зв'язку наш кореспондент Катерина. Вам слово.
Заберіть тряпку ззаді.
Нормально.
Я не готовий.
Готовий.
Ні. Да ні.
Я зараз забуду питання, вже третій раз повторю.
Чекайте, то запитання, як звертаються до вас студенти, треба що, на рахунок чого?
Все, давайте, добре, тянемо. Готові?
Просто як до вас звертаються студенти?
Так.
Що у вас таке коротке питання?
Давай.
Треба.
Вже задавати?
Так.
Андрій Васильович, Андрій Васильович, Андрій Васильович, відпустіть нас від
Ще щось говоріть. Дайте так, трошки далі. Так, отак.
І поверніться більше на камеру. О.
Ще раз.
Давайте.
А він не знає, де він читає.
Віталій Іванович.
Дивіться так, зараз ну, вони собі працюють, ви зараз кидаєте, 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 я кричу тишина, тишина! І ви всі руки позавмерли, окей? Але тако тишина, і ви завмерли, як розбіглися, працюєте.
Я маю що-небудь говорити, а ви потім накладете текст.
А то ти виключила мікрофон.
Студради?
Студради до студентів самоврядування.
Студентського самоврядування.
Учнівської студради. Добрий день. Що говорить голова студради до учнівського самоврядування? Студентського. Чекай, що говорить студради до
Голова студентського самоврядування. Я це вставлю в бекстейдж.
Ні, ти там не вставляй.
Я вставлю. Так. Там коротка відповідь підходить?
Ні, то там промовчали просто. Пари.
Ще трошки, ще.
Ще щось сказати?
Та.
Ще щось?
Та.
Ще щось? Я вже не знаю, що говорити.
Я забула питання.
Дубль два. Давай, давай.
Що, та? Що ви від які не ходять на пари?
Не запитуєте.
Що вам відповідає, та?
Ще раз, давай, давай.
Що кажуть студенти, коли от що
роблять? Готові?
Давай.
Трошки більше. Більше говоріть.
Як швидко плине час, що ще можна сказати? Не знаю. А, ви там потім якусь зробите нарізку? Я зрозумів. Ви бачите, скільки коштує сік тепер?
Це треба туди говорити, я на тебе дивлюсь.
Говорити.
Кажи.
Говорити.
Угу.
Що ви кажете студентам?
Ні, ще раз. Давай.
Студенти.
Всі готові?
Їхні роботи з'їла собака.
По дорозі до коледжу чи вдома?
Чому мені такі довгі питання?
Що?
Все.
Грають з пари. Чи з пар?
З пар.
Щасливої дороги, кажу. Кажу їм щасливої дороги.
Давайте.
Давайте це що?
Можете говорити.
Коли?
Вже.
Вже. То починаю говорити.